Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вчора вийшов е- відео з розкладом «Таємний договорняк між Зеленським та Пукалом». І е- одне запитання було від вас. Під ним, е- от я коли його е- скопіювала, було п'ятдесят вісім вподобайок. Тобто люди хочуть саме розбір цієї теми. Зараз скажу. І так, ще в дев'ятнадцятому перед виборами неодноразово з'являлась інформація про те, що у виборчу кампанію, там стоїть Зе, я скажу Зеленський, вкладає кошти Рашка. Тобто, ви зрозуміли, що ця інформація з'являлася. Це фінансування здійснювалось через ОРДЛО. Я спочатку не знала, що таке ОРДЛО, я пошукала, я знайшла. Тепер я розумію, про що справа. Але мало хто до цього дослухався чи взагалі цікавився. Люди носилися з новим ліцом, як дурень з писаною торбою. Гарно вам дякую, пані Гельда, здається. Гельга. Е, і так, давайте подивимося, як фінансувала Рашка е, з компанію Зеленського через ОРДЛО. Давайте подивимося саме ось цю ситуацію. Було, не було. Правда, неправда. Ви знаєте, це як російська рулетка була. Дуже багато було ризиків вкладання. Дійсно було, дивіться, скільки старших арканів. Я тільки сказала вкладання, і ось вам вкладання. Хто пише мені, що я не вмію карти читати, заведіть спочатку свій ютуб канал і е, показуйте, як ви вмієте читати карти. Е, і так, дивіться, як читати ось цей розклад. Вони сподівалися на успіх, дійсно вливалися гроші. Які гроші, скільки, карти не, не кажуть, але великі гроші. Ось ці, тому що це старші аркани. Тут е, королева мечів може говорити про ціленаправлену енергію вливання. Е, королева мечів, вона така, знаєте, з мечем, вона расчот, холодний расчот. Для чого це все? А, я так скажу, що по цій карті можна сказати, що це було діло случая. Навіть не то, що расчот тут був, але це вони надіялись на успіх. Ось, на довгостроковий успіх. Тому що ось ця карта говорить про довгість, про велик, про великий термін, тобто час. І успіх. Вкладалися. Що ще треба? Тут все зрозуміло. Тобто ця пані, що пише, да, дійсно, вкладалися в, ну, великі гроші, це таке, знаєте, відносно. Комусь це велике, комусь невелике. Я не буду уточнювати, скільки і як це саме. Але дійсно карти показують, що дійсно факт такий був. Ось так. Ось так. До чого це призвело? Давайте просто запитаємо. До чого призвело ось це, оця афера вкладання рашки у Зеленського? До чого це призвело? Верніше, тут ще навіть іде, тут ще не призвело. Дивіться, зараз я вам скажу. Десятка мечів. До падіння країни. Ось до чого. Десятка, е, десятка мечів – це і е, е, смерть, це показує, до чого це призвело. Навіть тут і перекладача не потрібно. З любов'ю в лапках до народу вкладалися силою, силою знищували країну. Е, хочете, читайте по-інакшому. Я розклад зробила. Дійсно, таке було, дійсно, таке вкладення таке було для розвалу нашої країни. Хто не вірить, робіть свої розклади. А ви знаєте, мене дивують, е, мене дивують деякі особи. На жаль, скажу, я не знаю. Я прошу вас написати, хто дивиться мої розклади і прозрів, побачив справжнє лице того чи іншого політика, тої чи іншої ситуації. Не просто, що ви мали відчуття, що дійсно так є. Ви думали навпаки, і ось через розклади ви зрозуміли, що дійсно це правда. І зараз це, до речі, це тільки тупий не може бачити, що відбувається в країні. Дійсно, тільки тупий. Людина, яка обмежена у розумових здібностях. Я інакше я не можу назвати. Тупізну деяких особ я не можу назвати інакше. Тому що як це так, щоб не боліло за Україну? Немає ваших синів, які гинуть. Всі клієнти, які до мене приходять, шукають своїх синів, чоловіків, всі вони, повірте мені, проклинають Зеленського. Ні один не сказав, що ви говорите. Навпаки. Тому робіть висновки. Хто ви такі? Щиро вам дякую, мої дорогі, за увагу. Я все рівно вас люблю.
Ви український народ. На жаль, не всі з розумовими здібностями. Ну, що зробиш? Вражки вони теж не всі розумові. Інакше би вже зняли Путіна давно. Щиро дякую за увагу і тільки разом до перемоги.